Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Екс-лідер забороненої нині партії «Опозиційна платформа за життя» та проросійська маріонетка Юрій Бойко вирішив у своєму каналі на YouTube щось там требовать у правительства. Соратник Медведчука роздав уряду накази та розповів, що кому потрібно робити для кращого життя. Той, хто активно усі роки неоголошеної війни на Донбасі активно просував кремлівські наративи та не вважав російського диктатора агресором та злочинцем, нині ж перефарбувався і тепер вимагає від влади більшого фінансування медицини. Виникає питання: Юра, де ти був уже майже 9 років тому? Їздив з Медведчуком на переговори до Путіна в Москву, який тих самих лікарів і вбивав. Пропонував цим лікарям і комунальникам «руський мір». Та, очевидно, у таких, як Бойко, немає совісті і жодної особистої політичної та моральної відповідальності за багаторічне сіяння проросійських та антизахідних настроїв в Україні. Чим, зрештою, скористався Путін для розв'язання повномасштабної війни, він не відчуває. Що ж, як стало відомо напередодні, четвірка новоспечених зрадників уже втратила громадянство і, зважаючи на все, найближчим часом залишиться без мандатів. Та втім, що не дивно, всі вони давно перебувають не на території України. Однак зараз у Раді повно чинних депутатів від ОПЗЖ, які ходять туди на 11-му місяці війни. Не просто ходять, а й голосують. Серед цих осіб уже згаданий Юрій Бойко, який на третій день повномасштабної війни сидів в ефірі у російського пропагандиста Соловйова та сміявся з України. Разом із цим активним розпалювачем ненависті депутат іронізував над трагічною ситуацією в нашій країні та поданням інформації українськими ЗМІ. Це відео зачищали у мережі, але інтернет пам'ятає все. Водночас не варто забувати і ще одне обличчя забороненої ОПЗЖ, яке незаслужено залишилося забутим: колишній керівник адміністрації президента Януковича Сергій Льовочкін. Так, цей народний депутат, за даними розслідувачів, вилетів із України до Венеції за 2 тижні до повномасштабного вторгнення Росії. Після цього мовчав як риба, ніяк не коментуючи злочинні дії держави-терористки і не відповідаючи на численні дзвінки. За даними схем, він, ймовірно, перебував на сімейній віллі на півдні Франції разом із сестрою, народною депутаткою Юлією Льовочкіною. Кілька місяців вони не відвідували засідання парламенту. В Україні ж Льовочкіна засікли аж через 5 місяців після початку повномасштабної війни у липні 22-го року. Він аж дозволив собі з'явитися на двох пленарних засіданнях Ради, а за тиждень уже вирішив розважатися на футбольному матчі в Польщі. Депутат святкував і свій день народження за кордоном. На той час в Україні точилися кровопролитні бої. Льовочкін став одним із ганебних представників батальйону «Монако», VIP-втікачів з України під час війни. Очевидно, що українці у гніві. Розлючені таким станом справ українці зараз вимагають позбавити мандата всіх депутатів від забороненої ОПЗЖ На сайті президента 9 січня 2023 року опубліковано петицію, яка на сьогодні підписана понад 9,5 тисяч осіб. Представники ОПЗЖ є адептами русского міра, які перефарбувалися і реінкарнувалися з колишньої партії регіонів. З 2014 року і до початку повномасштабного вторгнення Росії вони активно пропагували і просували інтереси Кремля, займались колабораційною діяльністю та відкрито готувались зустрічати з квітами окупантів, щоб стати на чолі маріонеткового проросійського уряду, якби ворогам вдалося взяти Київ за 3 дні. Зараз парламентарі та інші депутати від ОПЗЖ або втекли за кордон, або чекають повторного наступу російських військ на Київ, щоб на багнетах окупантів стати владою. Майже рік точиться велика війна, і зрадникам не місце у владі, йдеться в петиції. Тож необхідно терміново позбавити всіх зрадників мандатів, зволікати більше не можна. Їхня діяльність очевидна, і відповідь на неї теж має бути очевидна. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.